Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І так, що вчора ми провели першу з трьох подій, перше з трьох запланованих заходів. І це був старт найкрутішого проєкту «Колективні шахи». Всі, хто вже вчора прийняли участь, а можна й долучитися, бо перші ходи лише були розіграні, дуже цікавої схеми атакувальної проти сицилійського захисту, можна сказати, моєї авторської схеми. Так ось усі ті, хто приймали участь учора у проєкті «Колективні шахи», вони були дуже задоволені, всім сподобалось, було живе активне спілкування, були додаткові питання від учасників цього проєкту. Долучайтеся, ставайте сильнішими. Як долучитися до проєкту «Колективні шахи»? Напишіть.